По-крутому. Не на машині.
Що я закріпив подшипничок ось тут, так. Закріпив його на велосипеді. Туди попадає пена активна. І зараз подивимося, чогось фокус, короче, на задньому плані. Оп. О. Туди попадає пена активна. Зараз подивимося. Ну, за три рази, три мойки пройде і подивимося, наскільки він там. Наскільки смазка, в общем, зазнала пошкоджень. Короче, ребятки, велик помитий. І даже мужик. Фокус. І даже мужик обробив воском, щоб вода типу стікала з нього. В общем, подшипничок закріплений і споживає смазку і високий, високий тиск. Ну, подивимося, що з ним буде за три моєчки. Перша моєчка пройшла. Звичайно, не домашня мойка. Швидко миється, а це прийдеться мить в бензині. Все, так. Нам надо. Ой, сейчас упаде. Все.
Три рази я помив на мойці цей подшипник, я його зацепив на рамі, як ви бачили. Три рази хорошенько туди високим тиском набризкав, не знаю, треба дивитися. Ой, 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 ой. Треба дивитися, що з ним.
А для того, щоб подивитися, що із смазкою, нам треба зняти ось це кільце. Пильник, так званий. Так. Ну, коротше, печалька. Печалька, але смазка в нормі. Я так бачу, що смазка в нормі. Але він затубів, слухай. Ні, ну, в принципі, крутиться, але, звісно, видно, попала все-таки туди вода. А, ні, розработав. Слухай, уже розработав. Я не знаю, якого цвета там смазка була изначально. Ну от, як ви бачите, вибачаю за таку збойчиву зйомку. Отакого цвета смазка, така типу коричнева. Я не знаю, яка вона там була изначально. Ну ось є біла. Так. А, щас. Ось, видно, що вона така прозора. Не біла, а прозора. А ось уже темнуватенька. Така. Хоча підшипник новий. Взагалі я не катав на ньому, нічого не робив йому. Він, звісно, туговатенько якось іде. Типу. А, ні, уже все. Да, він просто, коротше, за цей застив. Уже нормально йде. І смазка коричневого цвету. Я не знаю, там була, бачите, і прозрачна, а тут коричнева. Пишіть, якщо ви знаєте, яка там смазка йде в ідеалі. А тут коричнева тон видно. Я чисто для себе хотів подивитися, що буде із смазкою. Ну, смазка якась коричнева, я не знаю. Я зараз загуглю і десь отут знизу в уголочку напишу, ой, по центру десь напишу інфу, яка там смазка йде. Ну, так-то, в принципі, норм.